Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я показую вам троянду патіо, що я пересаджувала, і вона всю зиму провела на балконі, квітла. І зараз уже почався липень. Отак виглядає троянда, вона стоїть на вулиці, в неї чарівні квіти, дуже гарно пахнуть, мають такий красивий, ніжний рожевий колір. Отакі пишні квіти, дуже гарні пелюстки, ніжні, схожі на таку тканину, як шовкові наче. І дуже гарно виглядає цей кущик. Тут з усієї посадки було, коли я саджала цю троянду, було 4 пагінці, 4 рослинки. От. І зараз залишилось 3. Одна, виходить, рослинка не витримала, щось пішло в неї погано, напевно, з корінчиками було погано. Дуже така була ніжна, тоненька, загинула. От. А три лишилися. І от такий зараз має вигляд ця посадка. Це пройшов, ну, майже рік, майже вже пройшов рік. Такі троянда квітне. Я її обрізаю, зрізаю сплячі гілочки, які не квітнуть, зрізаю бутони, верніше від квітки, які вже відквітли. От. Такий стовбур чистий. Були в нас кліщі павутинні, були борошниста роса. От. Це на балконі, коли стояла троянда. Зараз все більш-менш добре. От така рослинка, низенька троянда. До зустрічі!